Ранкові прильоти по об'єктам енергетичної інфраструктури уже мають наслідки. Низка міст України залишилася без світла, води та тепла. Місцеві владці закликали людей зробити запаси питної та технічної води. Якою ситуація із водопостачанням та теплом є у Луцьку, дізнавалися наші журналісти.
Через сьогоднішні обстріли росіянами в багатьох містах перебої з електропостачанням і як наслідок з подачею води та тепла до осель. В Києві людей вже попросили зробити кількаденні запаси води. Що ж буде з постачанням гарячої води до осель лучан, на підприємстві «Луцьктепло» пояснюють. Коли стаються аварійні відключення електроенергії, є котельні, які припиняють роботу на цей період, а також центральні теплові пункти, які підпадають під ті межі, в яких відключається електроенергія. Вони також припиняють роботу. Відповідно, на цей період гаряча вода не подається, але станом на сьогодні такої необхідності немає.
В загальному, якщо сказати про подачу гарячої води, то наразі у нас ну, немає підстав стверджувати чи припускати, що постачання гарячої води, води припиниться. Як ви знаєте, у нас діє на цей рік обмеження в споживанні газу. Відповідно, ми отримали ліміти на десять відсотків менші, ніж минулого року. Тому ми вживаємо заходів щодо економії енергоносіїв.
Тобто, якщо, наприклад, виникне ситуація, що для того, аби вписатися в ці ліміти, потрібно буде обмежити подачу гарячої води, але при цьому зберегти опалення, то швидше за все на підприємстві кажуть, будуть приймати відповідні рішення. Що ж до припинення постачання тепла в двох житлових будинках на вулиці Ковальській та одного на вулиці Миру, то в Луцьктеплі кажуть, це пов'язано із витоками на мережі.
Є інженерні комунікації інших організацій, відповідно, треба з ними погодити, що ми будемо там виконувати роботи і щоб вони нам, ну, наскільки це можливо, дали карти пролягання цих мереж, щоб в разі чого ми не пошкодили інших комунікацій. Завтра заплановано виконувати земляні роботи і зварювальні роботи, ну і як виконаємо усе, зможемо відновити послугу, про це також повідомимо.
Стосовно послуг водопостачання та водовідведення, то в прес-службі комунального підприємства «Луцькводоканал» повідомили, незважаючи на сьогоднішні ракетні обстріли у місті Луцьку, водопостачання не вимикатимуть.
Наше підприємство залежить від електропостачання. Всі наші об'єкти, вони залежать від струму, і саме тому вони працюють так само, як і зараз працюють всі об'єкти.
Вони всі в робочому стані перебувають. Тобто, <laughs> якщо відбувається екстрені відключення електроенергії, то відповідно певні об'єкти водоканалу також зупиняються. От в екстреному такому режимі ми працюємо також. От і на сьогодні робота триває в такому ж форматі, як і раніше. Тобто змін у нас в зв'язку з сьогоднішніми подіями ніяких не відбулося.
Тим не менш, комунальники радять громадянам на всяк випадок мати запаси технічної та питної води із розрахунку шість літрів на одну особу на кілька днів, оскільки жодних стовідсоткових гарантій, що ситуація не зміниться найближчим часом, ніхто зараз не може надати. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.